Ще з минулих століть Яворівщина славиться своїми традиціями. Через те, що землі не були родючими, люди переважно займалися ремеслами. Їх у них налічувалося понад 20. Серед них виготовлення яворівської забавки. В таких іграшках наші пращури відтворювали те, що бачили навколо. Починаючи з 16-18 століть, ремесло живе і сьогодні, і зараховане до списку нематеріальної культурної спадщини України.
Це символізувало, безперечно, ті тварини, які оточували людей. Вони виготовлялися з підручних матеріалів. Батьки в основному витесували то з деревини, яка в них була підручна, простими, скажімо, інструментами, звичайним ножем там і все. А вже жінки, дівчата, чи мама, чи бабуся могли розписати їх. Використовували, безперечно, ті кольори, які їх оточували. Жовтий тут символізують ті кольори, скажімо, жовте то є сонечко, зелене то ви бачите, тут є трава, червоне то є квіти. Так само, як і білі, то є цвіт.
Про власне коріння яворівчанам нагадує і аромат яворівського пирога. Гречка, картопля, загорнуті в тісто – це давня традиція краю, яку господині і досі передають наступним поколінням. Як і забавку, пиріг внесли до списку нематеріальної культурної спадщини.
Запах яворівського пирога я пам'ятаю з дитинства, пекла бабуся до червоного борщу. Зараз ми в час війни з перших днів повномасштабного вторгнення печемо домашню випічку для наших військових і завжди його випікаємо. Головними інгредієнтами пирога це любов, доброзичливість і щедрість. І він обов'язково вийде. Поганим він не буває.
На фестивалі містяни опановували і інші ремесла.
Піднімаємо кліше догори і дивіться, які гарні відбиточки в нас виходять. Бачите? О, такі відбиточки, і кишенька готова.
Фестиваль відвідали більшість жителів Яворова. Вони плекають традиції культури рідного краю.
Ми тут живемо, це наше, це наші традиції, наше життя.
Це відношення того, ким я є, де я живу. Це кольори, це сонце. Це те, коли я побачу яворівську іграшку, я завжди знаю, що це моє, що це рідне, і мої сини вміють і навчаються різьбити і вирізати яворівську іграшку.
Я військова. Я часто привожу своїм колегам по роботі, та й взагалі, коли в зоні виконання задач, привожу наш яворівський пиріг. Вони завжди в мене питаються, що то таке є. Їм дуже смачно, вони завжди питаються, як воно правильно називається. Вони завжди кажуть, це гречаний пиріг, але ні, я їх виправляю, це кажу, що це є наш пиріг. Він в мене асоціюється з дитинством.
Фестиваль також мав благодійну мету – збирали кошти на допомогу нашому війську. Віталій Ковела, Юлія Порціна, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».